Нещодавно з приводу дронів на твоїй сторінці Facebook з'явилася публікація з приводу того, що волонтери попадають під оподаткування, якщо вони збирають гроші, які потім витрачають на дрони. Що це за такий, за така прогалина в цьому нашому законодавстві і чи вирішується воно зараз?
Ну, знову ж таки, це я говорю, що а, окрім а, боротьби з Російською Федерацією, нам дуже часто доводиться боротися ще й з а, там, от, власним законодавством, з а, власними чиновниками. А, в той час, коли держава а, не закуповує дрони такого класу, не закуповує а, там, мавіки, аутели, не закуповує еф пі ві дрони, тобто це все на плечах волонтерів. А, і там, держава сказала, от, шановні волонтери, ми для вас придумали механізм, ось там от реєстри волонтерів, офіційно зареєструйтесь, створіть собі волонтерські рахунки і можете збирати, у вас все буде законно. А, розказала, але при цьому не сказали, що не на всі види товарів можна збирати кошти без оподаткування. А коли ми почали розбиратися, сконтактували з податковою службою, а, запитали, яким чином правильно от обліковувати, коли ми робимо на волонтерські картки збори на дрони, як правильно потім це обліковувати, щоб податкової не було питань. Вони кажуть, а дрони взагалі не в списку тих товарів, які підпадають під виключення податкове. А, і показав нам, ось є сто дванадцята постанова Кабміну, прийнята в шістнадцятому році, якою податкова керується от в своїх діях. А, і там є такий довгий перелік, там, я не знаю, там з десяток сторінок, перелік різних товарів, а, які військові можуть закуповувати, коли збирають гроші на волонтерські картки, і передавати військовим. Там все, що тільки можна є. Там є турнікети, там бандажі, приціли, не знаю, шкарпетки, там все, що завгодно. А, рації, дронів там немає. Антидронових рушниць там немає. А, очевидно, що старлінків там немає, бо старлінка не існувала ще в шістнадцятому році. А, і ну, держава з шістнадцятого року не оновлювала той перелік. Тобто він собі існує. А волонтери щиро вірять, що вони збирають кошти, що вони там всю звітність роблять, що вони абсолютно чисті перед податковою. І тут от там подають всі звітність, а потім податкова до них приходить і каже, а ви нам винні скільки там двадцять два відсотки з зібраних коштів. А так як Дрони, антидрони рушниці – це, в принципі, не дешеві речі. А, тобто це досить значні суми, і от волонтер, який вже всі кошти зібрані витратив, закупив, і тут йому приходять і кажуть, а ти там нам ще, не знаю, кілька десятків тисяч доларів винен податку за те, що ти допомагав. А, тобто, з одного боку, держава не справляється з забезпеченням армії, а потім ще й оподатковує волонтерів, які це роблять за державу. А, ну, тобто це спочатку такий шок був, а, зрада, типу, там, все. А, а потім подумала, окей, а як ми можемо це змінити? А, що для цього потрібно? Ну, типу, зміна постанови – це не там якийсь там rocket science, тобто тут, здається, ну, нічого такого аж складного не має бути. А, і а, звернулася до народних депутатів, звернулася до а, віце-прем'єр-міністра, міністра економіки Юлії Свириденко. А, і наразі було два депутатських звернення, а, плюс підключився прем'єр-міністр Денис Шмигаль, підключилася Юлія Свириденко, віце-прем'єр-міністр, а, і обіцяють, що а, зможуть а, розширити цей список. І ось ми там в розмові а, з депутатами якраз обговорювали, питають, а можеш дати цей список, скільки ще позицій треба додати? Я кажу, слухайте, чому ви такою дурньою займаєтесь? Скільки ми будемо, ну, тобто цей список треба буде оновлювати кожні там два-три дні, бо буде з'являтися щось нове, не знаю, там, якийсь волонтер на, не знаю, там ватні палички для військових буде збирати, а їх там немає в цьому переліку. Ну, тобто ви не можете придумати виключний перелік. Напишіть просто все, що передається на там Збройні сили, Нацгвардію, Нацполіцію, Де Ес Ен Ес, там всі, всі з, а, інституції, які залучені в боротьбі з агресором. Вони такі, о, точно. Типу, а чому не додумались до такого? Ну, тобто, якісь такі елементарні речі, але, а, не знаю, наші там, от люди при владі, вони якось думають в певних рамках. А давайте придумаємо, що дозволити. А для чого це робити? Давайте дозволимо все. Якщо є якісь товари, які ви не хочете, щоб там волонтери на них збирали, не знаю, на ядерну зброю, яку вони все одно не зможуть купити, <laughs> ну то напишіть це виключення. Тобто не замість того, щоб заборонимо все і дозволимо цей список, краще давайте дозволимо все.